Міжнародний автобусний рейс із Кіровограда до німецького Тріра затримався, бо і пасажири, і водії, та й сам бус опинилися у заручниках інших пасажирів. Люди придбали квитки на рейс і мали би приєднатися до решти подорожувальників у Львові. Однак місця в автобусі їм не знайшлося. Перемови з керівництвом компанії ні до чого не привели. І, власне, тоді розпочалось захоплення.
Автобус «Кіровоград-Трієр» прибув до Львова вчора близько третьої дня. До салону зайшло семеро пасажирів, а вільних місць – жодного. Щойно це з'ясувалось, почався бунт.
Все заходят сразу в автобус, давайте кричать там, вставайте с наших мест, у нас там есть номера. Мы говорим, у нас у всех есть билеты, все есть списки.
Никто не хочет разговаривать с нами, водители смеются, будем говорить правду. Водители смеются, просто отворачиваются.
Один з пасажирів досить похилого віку, він просто фізично кинувся на водіїв і була, власне, бійка.
Люди не дочекались допомоги від фірми-перевізника, тому почали власним коштом вирішувати проблему.
Збирали кошти в автобусі, пасажири вже свої кошти віддавали для того, щоб декількох пасажирів відправити, їх вночі відправили через Краків, через Варшаву.
Приблизно 8 годин люди вирішували, що робити із зайвими пасажирами. Щойно питання залагодили, автобус рушив. Утім, за кілька метрів знову зупинився. З'ясувалося, він несправний. Водії та чоловіки-пасажири спробували полагодити автобус, але безуспішно.
Протікає бензин. Тобто будь-яка іскорка маленька і не дай Боже, що могло бути.
Люди добу провели без їжі та води, спали на підлозі у залі очікувань. Серед пасажирів був з десяток дітей.
Спать тут было, правда, ужасно. Тут вообще скамейки какие-то твердые. Очень твердо, да. И бедная собачка мучается.
Фірма-перевізник резервного автобуса так і не надала. Директор Львівського автовокзалу каже, щоб компанія більше доби не реагувала на пасажирів. Такого тут за останніх 4 роки не було.
Резервний автобус надається нами. Якби перевізник вийшов раніше з нами на зв'язок, раніше би спрацювали.
Переносячи свої речі в інший автобус, люди так і не отримали гарантій, що без проблем дістануться до місця призначення.
Куда нас везут? Ответьте официально.
До Герлица.
Так.
Дальше перевозчик вам подаст автобус навстречу, который вас довезет по Германии.
Перевозчик двое суток нас бросает.
Спілкуватись у офісі компанії-перевізника не хочуть із журналістами.
Дважды не были проданы билеты, во-первых. И там не то количество, которое написали на самом деле.
А що там відбулося? Розкажіть, будь ласка.
А почему я вам должна об этом рассказывать?
Розлючені пасажири вже написали скаргу у Мінтранс. Вимагають позбавити компанію ліцензії на перевезення. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, новини 2+2.